Ви слухаєте фрагмент ефіру Громадського радіо.
Дипломатичні установи України за кордоном припиняють надавати послуги чоловікам призовного віку. Чи правомірно це і чи торкнеться ця заборона абсолютно усіх чоловіків? Як будуть розрізняти ухилянтів від неухилянтів? Про все це поговоримо з виконавчим директором Української гельсінської спілки з прав людини Олександром Павліченком. Отже, поясніть, будь ласка, тому що заява свіжа, паніка, як завжди, нагнітання і вентилятор наш улюблений. Тому про які обмеження чи заборони йдеться?
Взагалі, Міністерство закордонних справ зробило такий некомунікований хід, надіславши листа від пана Андрія Сибіги, заступника міністра, до консульських установ України за кордоном з інформацією про те, що, але знов-таки ми маємо таку немовби стверджувану версію цього листа, опубліковану «Дзеркалом тижня», з вимогою припинити надання консульських послуг з 23 квітня, відповідно, до часу встановлення правил, будемо говорити так, і роз'яснення, яким чином буде застосовуватися закон про мобілізацію, який був, нагадаю, ухвалений 11 квітня цього року, підписаний президентом 16-го і опублікований 17 квітня. Відповідно, він 17 травня, перепрошую, цього 24-го року вступає в силу, тому що там в прикінцевих положеннях зазначено, що закон набирає чинності через один місяць з дня наступного за днем його опублікування, крім двох абзаців, там 12 і 13 підпункту 2 пункту 8, це стосується там змін до закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, але йдеться про саме категорію осіб з статусом обмежено придатних, яка до цього визначалася так, і вони мають пройти відповідну переатестацію і перепідтвердження цього статусу, будуть або придатні, або непридатні. Тепер щодо цих консульських наших дій і консульської взагалі підтримки громадян України за кордоном, то вона визначається передусім консульським статутом, який був ухвалений, ну, так, наскільки я пам'ятаю, в 1994 році ще Україною, і зміни до цього консульського статуту були внесені в 2002 році, і, відповідно, Передбачена ціла низка, широкий спектр усіх послуг, які має надавати консульська установа, не лише надавати проїзні документи, паспорти, довідку на повернення, але й, відповідно, навіть укладати акти цивільного стану, тобто реєструвати шлюби, розірвання шлюбів, виконувати функцію нотаріуса по відношенню до громадян держави, відповідно в межах повноважень. Крім того, є функція така, як легалізація документів, там нострифікація документів, відповідно, є такі ургентні функції, про які ми можемо чути з повідомлень, наприклад, в засобах масової інформації, коли особу затримали, там поліція якоїсь держави умовно, і відповідно до цієї особи виїхав консул, щоб з'ясувати там умови перебування, наскільки права дотримуються, наскільки він забезпечений правовою допомогою і таке інше. Тобто це ось допомога затриманим особам. Ну і є трагічні ситуації. Ми знаємо, коли в результаті якихось трагічних дій, це, ну, найчастіше це дорожньо-транспортні пригоди, коли є травмовані або загиблі, і теж консул виїздить на місце події для того, щоб забезпечити відповідно або надання медичної, правової, іншої допомоги, перепровадити тіла або тих, хто поранені, до місця лікування, або ж повернути в Україну. Тут ціла низка всяких є функцій у консула, але в цьому листі пана Сибіги не було роз'яснення, про які ж там вибіркові функції буде йти мова. Тобто паспорти можна давати, а інше, вірніше, паспорти не можна давати, а інші функції можна виконувати. Ось в роз'ясненні було сказано, що роз'яснення з'явилося вчора на сайті Міністерства закордонних справ десь після 19:30, уже коли пішло таке збурення хвилею цієї інформації і вже з'явилися відмови, що начебто з технічних причин ДП «Документ» там на території Польщі є два таких відділення, припиняє видавати. Чому ці технічні причини трапилися саме вчора і як це пов'язано з цим листом Міністерства закордонних справ, теж не було прокомуніковано. Тобто така певна, знаєте, от якби гра в наперстки, яка є, ну, м'яко кажучи, не зовсім чистоплотною і є незаконною, крім всього іншого, тому що законних підстав для обмеження видання тих же самих паспортів і надання консульських послуг на сьогоднішній день не існує. Ми вже сказали, що закон вступає в силу виключно після 17 травня 2024 року. І, ну, крім того, ще не передбачено жодних вироблених якихось механізмів щодо цієї верифікації або перепідтвердження оновлення персональних даних, як це називається в консульських установах. Тут, до речі, я можу зазначити, що ось стаття 27 цього консульського статуту визначає функції консула щодо військового обліку громадян України. І я дослівно зацитую: консул відповідно до законодавства України веде військовий облік громадян України, які перебувають за кордоном, і зобов'язаний забезпечити прибуття громадян України чоловічої статі, які досягли 18-річного віку, до військових комісаріатів за місцем постійного проживання для проходження призовної комісії. Тобто є така функція, ось єдина записана, яка стосується військового обліку громадян України. Дуже цікаво, наскільки ця стаття виконувалася, враховуючи величезну кількість осіб, навіть ті, що досягли 18-річного віку, перебуваючи за кордоном, і наскільки ось є можливості забезпечити прибуття громадян України чоловічої статі, які досягли 18-річного віку, до військових комісаріатів в Україні, мається на увазі, тому що в нас немає закордонних військових комісаріатів. Це теж гарне питання. Ну і це має так само бути змінене, тому що зараз запроваджується новела, яка ще не має чіткого навіть законодавчого закріплення. Це ці електронні кабінети військовозобов'язаних, які, як вважається, будуть створені і в яких можна буде оновлювати саме оці персональні дані військовозобов'язаних і перебувати там на обліку, відповідно реагуючи на виклики, які будуть приходити через оцей електронний кабінет військовозобов'язаного. Але поки що це теж, скажімо так, не працююча і така, що не є реальною і навіть законодавчо не оформлена належним чином можливість. Тому єдиною реальною можливістю є на сьогоднішній день прибуття в реальні ТЦК і проходження відповідних комісій, в тому числі включно з ВЛК, військово-лікарською комісією, і отримання або перепідтвердження статусу особи, яка має увільнення або бронювання від мобілізації, або ж тоді, скажімо, особа може бути мобілізована на військову службу. Але тут виникає питання щодо ось тієї великої кількості чоловічого населення в державах, де вони перебувають. Це найбільша кількість у нас є Німеччина, Польща, Сполучене Королівство Великобританія, і яким чином консульські установи в цих державах, зокрема в цих, але ми не обмежуємося виключно цими, планують, по-перше, припинивши ось до певного роз'яснення, тому що це припинення було на невизначений термін, скоріше за все, до 18 травня 2024 року. Отримати роз'яснення, створити механізм, якого на сьогоднішній день не існує. Ну і правових підстав для цих обмежень, як я вже сказав, теж не існує. Те, що зробила Україна, воно є неправовим кроком, це є <clears throat> свавільне обмеження прав людей, які перебувають за кордоном.
А чи правильно я розумію, що це торкнеться абсолютно усіх чоловіків призовного віку, незважаючи, скільки він знаходиться там за кордоном, чи це тільки після ті, що виїхали після 22-го року?
<clears throat> Немає жодної, скажімо, якоїсь ситуації з розрізненням дату виїзду, чи особа виїхала 5 років тому, чи особа виїхала один місяць тому.
Угу.
Йдеться про те, що всі, хто буде звертатися за саме цими консульськими послугами, будуть зобов'язані відбути процедуру, яка поки що є тільки такою, що потрібно очно з'явитися в Україну, повернутися і відбути ось оце оновлення персональних даних. Хоча передбачається, що це може бути зроблено в консульських установах. В який спосіб, як це буде регламентовано і що це буде, про це поки що жодної інформації немає. Тобто це така, знаєте, як кажуть, бланкетна норма, яка почала застосовуватися, не будучи прийнятою і виписаною. І це є порушення. Ну і я би тут, мабуть, ще сказав про одну таку цікаву штуку, про яку, мабуть, забули наші дипломати. Це Європейська конвенція з прав людини і протокол номер 4 до Конвенції про захист прав та людини та основоположних свобод. Є така стаття, як стаття 2 «Свобода пересування». Кожен є вільним залишати будь-яку країну, включаючи свою власну. Кожен, хто законно перебуває на території будь-якої держави в межах цієї території, має право на свободу пересування і свободу вибору місця проживання. Тут є, правда, обмеження. Це так зване, ну, от як триступеневий текст, є тест, яким вимірюється, що можуть бути обмеження, які передбачені законом, є необхідним демократичному суспільстві в інтересах і громадської безпеки. Тут національна безпека може зіграти. Ну, але є ще одне правило, яке треба теж застосувати. Це стаття 3, пункт 2. Нікого не може бути позбавлено права в'їзду на територію держави, громадянином якої він є. Тобто, фактично, держава на сьогоднішній день створює умови, які є порушенням оцих, яких я зазначив, вимог конвенції. Тому що на сьогоднішній день, по-перше, немає передбачених законом і необхідних в демократичному суспільстві обмежень, тому що ми сказали, що ці дії є незаконними, вони є поза межами правового поля, тобто вже є сваволя. І друге, фактично є позбавлення права повернення на територію держави, громадянином якої є ці особи, які походять. Тому тут в разі, якщо це потягне якісь наслідки, ну, умовно, якщо особа через те, що її документ буде вважатися протермінованим, не зможе отримувати якусь там належну їй там умовно медичну допомогу, стан здоров'я може погіршитися, або навіть особа може померти, це буде фактом, наприклад, того, що в результаті цих неправомірних дій держави особа зазнала тих порушень, які спричинили ось порушення тієї ж самої, ми зазначили другу і третю статтю протоколу номер 4. Я скажу, що протоколи до Європейської конвенції мають абсолютно рівну силу, як і права, визначені в самій Європейській конвенції. Тобто вони не є там нижчими чи менш, там, скажімо, оціненими, чи такими, що вважаються менш значимими. Тому це очікує на Україну, будемо дивитися і будемо шукати такі випадки з тим, щоб підтримати жертву. Тому що державу треба виховувати.
А скажіть, як тоді це корелюється з оцими паспортними сервісами, які доступні за кордоном? Тобто, що можна оформити паспорти, можна було оформити вже водійські права, і це в Польщі було, в Туреччині, в Словаччині, Чехії, Німеччині, на моїй пам'яті. Вони якось пов'язані з діяльністю МЗС і консульства, і що там буде відбуватися? Там також не будуть видавати чоловікам?
Вчора припинили видавати ДП-документ в Польщі.
Угу.
Тобто це напряму почало відбуватися.
Угу.
Це навіть ваша відповідь на ваше питання вже є, і вона є так. Припинили роботу видавати в ДП-документі, мотивуючи це певними технічними проблемами. Тут є ще й певна неправда, тому що технічних проблем немає. Є ось оця заборона, яку, скажімо, в незаконний спосіб встановили дипломати наші, і, відповідно, почав відбуватися процес і непрокомунікований, і такий, що не визначений на законному рівні, на жаль. І давайте говорити так, цей процес не принесе результату, на який він спрямований, якщо це не якась скажімо, така помста, як це прозвучало навіть з того твіта пана посла, що як це чоловіки, які перебувають за кордоном, вони, значить, повинні виконувати обов'язок і повинні, я погоджуюсь, що вони повинні виконувати цей обов'язок, але держава не може вдаватися до незаконних неправових дій, намагаючись навернути на виконання цього обов'язку. Давайте говорити так. Перше, цей закон, який був ухвалений ось в квітні місяці, він, перше, уже дуже протермінований, тобто його треба було ухвалювати 2 роки тому. Це перше. І оці всі дії, які були би вчинені 2 роки тому, вони мали б виправдані і мали б зовсім інший контекст. Але на сьогоднішній день це виглядає трошки дико. І зараз йде мова про те, що є дві великі частини населення чоловічого, це ми говоримо населення, яке є суб'єктом регулювання оцієї, скажімо так, цього проєкту, запущеного Міністерством закордонних справ. Це чоловіки, які перебувають на законних підставах, які виїхали, маючи там 3 неповнолітніх дітей, особу інваліда, опікувальники якого вони є, там інші підстави, визначені в законі про мобілізацію. Або ж вони виїхали незаконно, з порушенням, тобто вони купили якісь фальшиві довідки, там корупційні складові, вони врешті-решт там перелетіли, переїхали в кузові, переплили ще щось, якось прибули на ту територію, де вони знаходяться. І от в першому випадку, щодо першої групи, то ці особи, які є, скажімо, не такими, що мають відбути і не можуть бути залучені до в процесі мобілізації, вони можуть пройти верифікацію і можуть пройти оновлення своїх персональних даних, але кількість мобілізаційного цього населення не збільшиться в результаті або збільшиться на якісь одиниці, які категорично нічого не вирішать. Друга частина, яка, мабуть, становить і більшість чоловіків, які перебувають за кордоном, вони не будуть проходити цей процес, розуміючи, що вони його не пройдуть. Тобто вони просто будуть уникати це робити, і, відповідно, так само кількість мобілізованого населення не збільшиться, а примусу повернутися в Україну в результаті, наприклад, навіть протермінованих документів Такого не буде застосовано з боку держав, на території яких вони перебувають. І навпаки, це буде такий поштовх для того, щоб ці особи шукали шляхи легітимізуватися в тому статусі, в якому вони перебувають зараз в тих державах, і відповідно вони будуть шукати можливості або податися на, є такі сірі паспорти в Німеччині, наприклад, тривалістю 90 днів, є процедура набуття статусу біженця, до якої можуть звернутися ці особи. Та вони втратять, наприклад, певний соціальний статус, певні соціальні виплати і підтримку, але це може бути. Вони можуть звертатися за громадянством, врешті-решт, якісь інші схеми або можливості. Я тут навіть не буду говорити про всі можливості, але це буде. Тобто Україна буде втрачати оці десятки тисяч, якщо не сотні тисяч населення, яке буде відходити від України, яке вона відштовхнула оцією своєю дією. І разом з тим сподіватися на те, що в результаті цих дій, які будуть запроваджені, кількість мобілізованого населення, яке повернеться в Україну, збільшиться, ну, як на мене, наївно. Це, скоріше за все, оця незрозуміла така, знаєте, помста держави цьому населенню, яке перебуває за кордоном і яке, до речі, працює на Україну і допомагає їй і через волонтерство, і через донати, і через інші форми підтримки, приймаючи відповідно якусь кількість тих, хто потерпів і потребує допомоги за кордоном, так само вони сприяють і працюють на нашу перемогу, як вони можуть. Та вони втікли, вони, можливо, там порушили законодавство, і тоді давайте розбиратися з ними конкретно і індивідуально. Але у нас, нагадаю, немає принципу цього колективного покарання, це заборонено. В даному випадку застосований принцип колективного притягнення до якоїсь незрозумілої відповідальності. І останнє, що я хочу сказати, це в чому ще неправомірність дій МЗСу. Це не є правоохоронним органом і в жодному випадку судовим органом, який повинен вирішувати, хто є винуватий, хто є невинуватий, в якій мірі і в який спосіб притягати до відповідальності. Тобто це абсолютне, ну, скажімо так, перевищення своїх повноважень і дії, які можуть визначитися як, по-перше, неправові і, по-друге, некваліфіковані.
Пане Олександре, маємо ще буквально одну-дві хвилинки і хочу тоді вас запитати. Окей, консул має вести облік військовозобов'язаних за кордоном, так? І я просто думаю і собі моделюю таку ситуацію. Якщо, наприклад, якийсь чоловік за кордоном каже, я хочу воювати, доставте мене додому. Чи бере держава на себе такі обов'язки по доставці цього майбутнього бійця додому? Чи ні?
Наскільки я знаю, на сьогоднішній день такого не відбувається.
Угу.
Особа сама переїздить, держава може їй надати документи для проїзду, це таке є, але щоби Надавалися кошти для перевезення. Кого я про такі випадки, наприклад, не чув. Ми займаємося трошки іншими питаннями. Це питання переїзду в Україну осіб, які звільнені з місць несвободи, і вони переїздять з інших держав, як правило, через Грузію. Жодної допомоги, крім волонтерської, від неурядових міжнародних часто організацій, немає з боку наших консульських служб в цьому випадку.
З виконавчим директором Української гельсінської спілки з прав людини Олександром Павліченком ми поговорили про консульські обмеження для чоловіків за кордоном, які запровадило МЗС. Розмову вела Ірина Сампан.